Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto України. Знімаю вам відеоролик з Mazda 3 2017 року. Чим відрізняється ця машина від інших автомобілів саме для заміни автомагнітоли? Ви самі собі вирішуєте, чим вона відрізняється, але ось так покажу вам. Тут стояла рідна штатна голова, зараз у нас стоїть система Android. Все дуже гарно виглядає, відеоролики вже можемо дивитися і, звісно, ми під'єднуємо наш автомобіль. Цей автомобіль відрізняється тим, що управління ось магнітолою, яке я зараз провожу отаким чином, там, да? Ну, тобто, як андроїдний планшет, в нас може відбуватися за допомогою спеціального... Ці автомобілі вже оснащені ось таким джойстиком управління, як ви можете бачити. Ну і, звісно, ми встановили камери заднього огляду. Друзі, отже, як же підтримує наш автомобіль або наша магнітола даний автомобіль? Включаю камеру заднього огляду, будь ласка, ви можете бачити камеру, вид з камери заднього огляду і частину вашого бампера. Лінії ми можемо регулювати. Да, до речі, якщо я повертаю руль, то замітьте, що лінії разом з рулем так само повертаються. І це прекрасно, ви бачите напрямок руху заднім ходом. Спеціально проїдусь трішечки, щоб ви побачили, яка камера, наскільки якісна, який відеообзор. Так само встановили камеру переднього огляду, і я вмикаю драйв. Друзі, в нас включається автоматична камера переднього огляду. Там трошки засвічують передні фари, але тим паче під бровку ми під'їжджаємо ідеально. Ось наш бампер прямо під'їхав до бровки. Вона включається на 8 секунд, потім вимикається автоматично. Значить, до магнітоли під'єднана GPS-навігація, вона вже працює, GPS-антена тут своя власна. Далі, що стосується управління ось цим джойстиком, так, то я зараз покажу вам, наприклад, на прикладі, там, давайте увімкнемо якийсь відеоролик з YouTube, ну, щоб ми ж не просто так гучність вмикали, а заодно і ви побачили картинку, там, наприклад, як зараз змінився автомобіль і що в ньому сталося такого якби класного, ну, для чого замінювати магнітолу. По-перше, тепер в автомобілі буде Waze зі всіма його, як то кажуть, достатками. Тобто це, наприклад, камери, які нас ловлять на швидкість, і пробки, так? Тому що в магнітолі є 4G, вона восьмиядерна, ну, вона літає. Відеоролики ми можемо переглядати всі, які нам необхідно, все повністю. Вона підключена зараз до Wi-Fi, але вона може брати на себе 4G сім-карту вставляти і все буде працювати. Отже, якщо я переходжу на управління ось тим джойстиком, а не пальчиком на кермі, то ви можете побачити, ось дивіться, в сторону я просто можу листати, не доторкуючись до магнітоли, відеоролики. Ну, так само і на FM-радіо я можу листати канали. Якщо я хочу зробити гучніше або тихіше, то ось Все управління. Дана магнітола повністю підтримує управління Mazda. Тобто, якщо я хочу полистати треки звідси, да, то дивіться ось, слідуючий трек, слідуючий трек. Тобто все ось так. Так? Якщо я хочу зробити гучніше, тихіше за допомогою кнопочки керма, ну то, звичайно, друзі, я якби, за допомогою кнопок на кермі роблю гучніше, тихіше. Да, і коли у вас буде вхідний дзвінок, якщо ви магнітолу сконектите зі своїм мобільним пристроєм, з'єднаєте, у вас буде вхідний дзвінок. Ви натискуєте на рулі кнопку Bluetooth, і магнітола залюбки знімає трубку і переходить на Bluetooth. Та, звичайно, ви можете керувати цим планшетом ось так. <laughs> Просто рукою, що в принципі є так само удобним, але краще керувати за допомогою ось цього спеціально для цього передбаченого джойстика. Так, ну, якість картинки ви бачите самі, я не буду тут хвалити, вона дійсно якісна. Якщо ми перейдемо на радіо FM, то, будь ласка, радіо FM працює. Звісно, нам не потрібно канали вибирати ось таким чином. Чому нам не потрібно, вибачте, бо дзвінки йдуть, дзвінок за дзвінком, немає часу відповісти всім. Значить, якщо ми робимо гучніше, тихіше або листаємо FM-канали, то, будь ласка, друзі, все з руля, все управління з руля, воно, будь ласка, підтримано. І ми можемо там собі вибирати ті FM-канали. Да, зверніть увагу, що радіо FM на цій магнітолі з RDS, воно підписує назви станцій, дату і час. Ну, тобто така європейська модель магнітоли. Тому якщо я зараз включив радіо, але хочу вийти на домашню сторінку, я нажимаю домик ось тут, дивіться. Чик. І ми виходимо на домик, так? Ну, тобто ми можемо користуватися всіма додатками GPS тепер, да? Да, до речі, автомобіль магнітола підтягнула. Ось управління автомобілем. Там ми можемо побачити, да, розход топлива. Ми можемо побачити, вибачте, що так заходжу. Ще додаткові налаштування. Ну, тобто по кану підтягнуло все, що там потрібно нам для... І навіть диск. Диск в нас знаходиться в цій Мазді ось тут. Він тут, якщо ми там тиснемо play, ну зараз диска немає, то все так само буде працювати. Тобто управління диском так само буде працювати, як і воно до цього працювало. Магнітола з мікрофоном, Android, OK Google, Android Auto, CarPlay, бездротовий, все тут працює. DSP процесор звука, він налаштовується в цій магнітолі, і так само ми отримуємо достатньо якісний звук. Як я вже говорив, магнітоли в нас восьмиядерні, на все реагують, працюють як дорогий мобільний телефон. За зйомку вибачайте, тому що вечір і я не... Да, до речі, камера заднього огляду може включатися не тільки після, наприклад, там Камера заднього огляду може включатися і переднього не тільки після заднього. Ось задній, да? Драйв я вмикаю, у нас вмикається камера переднього огляду. Але, друзі, якщо нам потрібно камеру переднього огляду вмикнути, як то кажуть, принудительно, то ми беремо пальчик і тиснемо ось на цю клавішу. У нас вмикається камера переднього огляду. З камерою переднього огляду ми можемо кататися стільки, скільки нам хочеться, поки ми її не вимкнемо за допомогою ось кнопочки «Домик». Магнітола 4 оперативної пам'яті, 32 внутрішньої пам'яті. В магнітолі є Play Market, скачуйте всі додатки, там, ну, як ви бачите, Netflix, YouTube, YouTube Music, Spotify, все це буде до ваших послуг. Тому, ну, я рекомендую, висока якість, швидкий процесор. Замовляємо ми магнітоли тільки на швидкому процесорі. Ось так. І я завжди зупиняюсь. Чому? Тому що, ну, якщо я щось ще вам не показав, то звертайте вашу увагу на це, і я буду знімати вам додаткові відеоролики. В принципі, про магнітолу розказав все. Ставите сім-карту, можете робити подвійний екран, все це буде працювати достатньо швидко і якісно.